Мамина вишня. Мамо, весна вже прийшла, дуже її ти любила. Вишня в саду зацвіла, квітом віконце закрила. Мамо, весна вже прийшла, знаю, мене не почуєш. Рано від нас ти пішла, дощиком з неба сумуєш. Мамо, весна вже прийшла, радує вишня в садочку, рясно щороку цвіла, знов розпускає листочки. Мамо, весна вже прийшла, вишня сховала хатинку, гіллям своїм обняла, наче рідненьку дитинку. Мамо, весна вже прийшла, серденько плаче од болю, стежка в твій дім заросла, там ми ходили з тобою. Мамо, весна вже прийшла, спогад в минуле відносить, як ти на ганку плела стрічку в моєму волоссі. Мамо, весна вже прийшла, барвами скрізь запишалась, ти відійшла в небеса, вишня на згадку зосталась. Мамо, весна вже прийшла, хата пуста на горбочку, в серці немов зацвіла мамина вишня в садочку.